До повномасштабної війни вона прикрашала наше життя ювелірними виробами, а зараз допомагає нищити російських окупантів, виготовляючи дрони. Віолетта Олійник – чернівчанка, яка кардинально переформатувала свою діяльність, аби українські військові могли гідно протистояти ворогу. Але напередодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року дівчина ще не знала, яку роль відіграватиме в подальшому. Волонтерка пригадує напруженість, яка витала в повітрі у той час.
Я поїхала зі своїм хлопцем у Відень, щоб розвіятись. Ми думали, куди поїхати, і вирішили, що точно не на море нікуди, тому що такий напружений настрій – це просто нереально, ми не зможемо відпочити. Вирішили поїхати у Відень, просто по музеях погуляти. І дивились кожного вечора новини теж, вже перебуваючи у Відні. І в нас якраз на двадцять четверте лютого був квиток в Україну, точніше в Румунію і автобусом в Україну потім. І, відповідно, ми серед ночі дізналися, що почалася війна. Нам подзвонила родина з Америки, сказала, що почалась війна, потрібно щось робити, бо бомблять Україну. Ми дуже сильно ну, були шоковані, чесно кажучи, тому що коли ти не знаходишся в Україні, ми навіть не знали, що відбувається в Чернівцях в цей момент. Ми просто зібрали речі, вирішили, що ми їдемо в Україну, бо я знала, що мої брати точно підуть на війну, я була в цьому впевнена. І вирішила, що я маю бути, ну, їхньою підтримкою, їм допомагати. От, і просто сіли на, на літак, так як мали, поїхали, переходили кордон двадцять четвертого числа вранці румунський, і така була черга в сторону Румунії. В Україну були тільки ми, ще двоє чоловіків, з якими ми разом якраз поїхали в Чернівці. От. Ну, коли ми приїхали, це було вже обід двадцять четвертого числа, ми побачили, що ну, все-таки не все так погано, ну, в Чернівцях тим більше досить спокійно, там черги в магазинах таке, і вже почали одразу думати, що робити далі.
А далі Віолетта почала допомагати своїм рідним, які, не вагаючись, пішли захищати Україну. Спочатку разом з художниками збирали кошти та закупляли військове спорядження на фронт. І ось минулої осені батько Віолетти, який служить у Збройних силах України, попросив дізнатися, де можна придбати еф пі ві-дрони та яка їх вартість.
Я почала це шукати, цікавитись в інших волонтерів, І дівчата, з якими я теж спілкуюся з Києва, які волонтерять більше по дронах, сказали, що вони прям їздять на виробництво, літають разом з військовими на тих дронах, перевіряють. І зрозуміло, що це ну, прям великий об'єм роботи. І вони на той момент ще не могли мені назвати перевіреного продавця. Просто сказали, що вони тестують різні варіанти і черги там місяць і більше після повної оплати дронів. Я зрозуміла, що потрібно якось шукати самі, як це робити.
Тож для того, аби приступити до виготовлення дронів, Віолетта спочатку пройшла спеціальні курси, де навчають всьому, що для цього необхідно. На перші дрони витрачала більше часу, оскільки покроково повторювала хід роботи відповідно до відео, але з часом процес пішов швидше.
Ну, я пройшла два курси. Перший курс, який я проходила, називається «Дрон у кожну хату». Я далі по ньому навчаюсь, тому що постійно оновлюються матеріали, додаються нові е, варіанти дронів. Тобто на початку, коли я починала проходити, був тільки один варіант дрона, який можна зібрати, зараз вже є чотири. Це курс, який створив Іван Овчарик, онлайн-курс, на якому є відеоматеріали, є також інформаційна підтримка, завжди можна його спитати, що ти не знаєш, або інших учасників курсу. Цей курс мені порадив мій друг, який теж почав збирати еф пі ві-дрони. У нього брат теж у війську, от, і він вирішив теж допомагати зе ес у таким чином, що збирати дрони, тому що він цікавиться комп'ютерами, точно не знаю, яка в нього професія, але щось пов'язане з комп'ютерами. І він же ж мені порадив і другий курс, який називається е, «Народний еф пі ві». Це курс від Victory Drones, створений Марлі, Марією Берлінською та її командою. Теж дуже класний курс, просто раніше в нього потрібно було проходити верифікацію, вони перевіряли тебе за твоїм ідентифікаційним кодом, чи тобі можна довіряти. І поки вони мене перевірили, я вже, в принципі, дрони почала робити, тому я так його вже проходила пізніше трошки. Але теж гарний курс, і там інакші матеріали, є більше лекцій теоретичних, наприклад, про антени, про зв'язок, що може знадобитись тобі, якщо ти підеш у військо в майбутньому, для більшого розуміння теми.
Наступним кроком став пошук матеріалів, з яких можна виготовити дрон, адже від якості деталей залежить, як працюватиме безпілотник на передовій.
Коли ти записуєшся на курс, там є список рекомендованих матеріалів і компонентів, які вже підібрані професіоналами для таких початківців, як я. Просто шукала спочатку ці матеріали в Китаї. Там пропонується теж посилання на AliExpress, наприклад, за якими можна подивитися ціни, звичайно, різні. Ти шукаєш, які тобі більше підходять, терміни і ціни. Перший дрон я все ж таки збирала з деталей, куплених в Україні, тому що я хотіла зібрати вже один дрон, подивитися, чи в мене вийде, чи він буде літати, чи, можливо, не варто мені за це братись. Я просто купила трошки дорожче, з націнкою деталі в Україні на звичайних онлайн-магазинах. От просто по назві, яка, яка пропонувалась в онлайн-курсах.
Так відбувається пошук деталей. Щось можна купити в Україні, щось в Китаї. Іноді бувають знижки теж для учасників курсу, і можна купити досить вигідно.
Наразі волонтерка виготовляє одноразові дрони «Камікадзе» і багаторазові дрони-бомбери. За один день Віолетта може зібрати два безпілотники, на один витрачає до чотирьох годин.
Їхні функції такі, щоб, наприклад, зупинити наступ ворожий, якщо помічають на ф-, на фронті, на наших спостережних позиціях, що починається якийсь рух, наприклад, рух техніки, можна запустити кілька дронів камікадзе, щоб цю техніку зупинити і підбити, щоб вона перестала рухатись. Можливо, в цей день вже не буде просування на фронті. Так само проти піхоти, якщо бачать, що російські, російські війська починають якусь активну діяльність в крайніх позиціях, які знаходяться близько до нашої піхоти, то пілоти стараються вражати бліндажі ворожі для того, щоб наша піхота була більш захищеною, щоб вона була в більшій безпеці. Тобто вони використовуються і проти техніки, і проти живої сили, щоб допомогти нашій піхоті. Бомбери так само використовуються для цих самих цілей, просто вони несуть трошки меншу вагу, але вони багаторазові. Тобто якщо ти бачиш, ну, якщо є, наприклад, якась стабільна позиція або якась машина, яка не рухається, транспорт підбитий, але не знищений, і не хочеться витрачати на це артилерію, просто бомбером кілька вильотів роблять на одне й те саме місце, скидають вибухівку.
Таким чином, дрони виконують надважливі функції, адже хоч західні союзники і допомагають нам, але цього озброєння не вистачає для повноцінного протистояння російським військам. Тож українським захисникам вкрай необхідна перевага в небі. З огляду на це, саме достатня кількість наших безпілотників дозволить значно збільшити шанси на перемогу.
З того, що я слухаю в інтерв'ю та чую від військових, від своїх рідних, еф пі ві-дрони зараз дуже допомагають сильно там, де не вистачає артилерії, тому що, незважаючи на те, що наші іноземні партнери підтримують нас і дають нам артилерійські снаряди і установки, її все-таки не вистачає, вона не може покривати повністю весь фронт. І це еф пі ві-дрони допомагають локально покращити ситуацію на певних ділянках фронту, де якась виникає небезпека або просто є стабільна важка ситуація. Також вони допомагають при штурмах. Тобто під час штурмів, коли Мавік зависає, бачить всю ситуацію, можна також паралельно запускати еф пі ві-дрони, щоб зробити як арт-підготовку, тільки еф пі ві-підготовку перед нашим рухом. Це така ніби як міні, міні-артилерія, і за відсутності великої, безкінечної кількості снарядів, такої як є в росіян, вона дуже сильно допомагає.
Однак і про виготовлення ювелірних прикрас дівчина не забула, адже за їх допомогою збирає кошти для потреб військових.
У мене дуже багато є зборів, які закривалися саме розіграшами моїх прикрас. І, відповідно, на еф пі ві-дрони теж я збирала кошти, розігрувала прикраси. І планую далі це робити. Практично роблю і прикраси, і дрони в одному просторі.
Е, Інструменти, звісно, різні, але чимось робота ця схожа. Вона навіть простіша за ювелірку, тому що ювелірні прикраси, вони вимагають високотемпературної плавки металів, а пайка дронів – це ну, звичайний паяльник, яким паяють будь-яку техніку, ремонтують.
Тож допомога українським захисникам наразі головне для Віолети Олійник, і саме цьому вона присвячує весь свій вільний час.
Зараз я краще, наприклад, затримуюся в майстерні, зберу ще один дрон, ніж почитаю книжку, подивлюся кіно. В першу чергу це допомога військовим. Якщо мені там дзвонять в третій ночі, я візьму трубку, я не скажу, о, я хочу поспати, бо мені завтра в спортзал. Тому що це питання виживання, не тільки там українського народу, ну конкретно моє питання виживання. Якщо не буде війська, то російські війська будуть тут, невідомо, що буде з нами, так? Тому змінилося кардинально. Ну, почала цікавитись військовою справою більше, тому що можна, звичайно, ігнорувати це все, старатись, як, знаєте, діти закривають очі, тоді їм здається, що нічого не існує навколо них. Так само заплющувати очі, робити вигляд, що ти, тобі не знадобиться такмед, тобі не знадобиться вміння керувати безпілотниками. Я стараюсь проходити всі курси, які є. От, наприклад, Центр готовності цивільних у нас є в Чернівцях від фонду «Притули». Я стараюся відвідувати їх тренінги, бо я вже була на медичній підготовці, мінній безпеці, і ще колись була на звичайних дронах, і на еф пі ві-дронах теж була, якраз до того, як я почала їх збирати.
Допомогти Віолетті Олійник у зборі коштів на закупівлю деталей до дронів можна за інформацією, яку бачите на екрані.